Ну, що би не говорили, першим ділом це треба, ну, якщо ти, ху- якщо ти ще навчаєшся, тобі треба вчитися, дійсно. Е, Зараз наход- зайшов такий час, що в принципі, в принципі, е, приходить час фахівців, час професіоналів. Значить, і відповідно треба максимально використати той час, який ти маєш тут, тих п'ять років, п'ять-шість років, які тобі виділила доля, виділили тобі, пі- підтримують тебе батьки, для того, щоб максимально освоїти професію. Це є такий, якби як мій заповіт дітям. Я би хотів, щоб вони розуміли важливість, важливість того часу. Бо деколи кажуть, студентські роки це найкрасивіші, найщасливіші. Ні, це найвідповідальніші роки, тому що ти формуєшся як фахівець. Це дуже важливо. Я хотів би е, першим ділом сказати, що ви повинні вчитися, навчатися для того, мета людина. З другої сторони, якщо вже ти працюєш, то ти повинен постійно с- вдосконалюватися. Я кажу, сьогодні зупинився, завтра відстав. Треба вдосконалюватися.